Я боялася, що якщо у мене не вийде, тоді я таки дійсно буду невдахою, яка не має ніякої цінності навіть для самої себе. Знаєте, з чого я почну? З визнання, що це відео теж в першу чергу потрібно більше мені. Багато з тих відео, які я знімаю і публікую на своєму каналі, вони в першу чергу потрібні мені. Хоча я думаю, що з тих думок, якими я ділюся, кожен може знайти для себе якісь сенси, можливо, мотивацію, можливо, натхнення, можливо, відповіді на ті запитання, які подібним чином ставить сам собі. Багато людей взагалі, хто займається створенням контенту, публікацією відео на Ютубі, говорять, що відео спочатку треба створювати для глядача, а вже потім для себе. Може, воно і так. Може, через енну кількість часу я матиму зовсім іншу думку і буду висловлюватися зовсім по-іншому. Але зараз, по моїх відчуттях, я створюю те, що в першу чергу потрібно мені. І щоб довго взагалі не затягувати з початком, не шукати тисячі виправдань, чому вам треба це подивитися або чому я хочу цим поділитися, я почну з того, що скажу одне і дуже важливе речення. Я хочу бути акторкою. Я хочу бути акторкою кіно, акторкою театру, акторкою, яка розповсюджує мистецтво і змушує якомога більше людей відчувати. У мене є думка, що мистецтво, куди і входить акторська майстерність теж, це щось таке, що робить цей світ кращим. Мистецтво пояснює, як жити. Мистецтво дає зрозуміти, як жити. Мистецтво знаходить причини для життя. І може хтось зі мною посперечається, і може у когось є власна думка на цю тему, але я не знаю, чи може бути хтось в цьому світі, хто мене переконає. І мені прикро це визнавати, але протягом свого життя я завжди соромилася сказати це. Я ще раз це скажу вслух, я хочу бути акторкою. Я завжди насправді соромилася сказати це вслух, сказати це комусь, сказати це якимось знайомим. Ще якщо людина дуже близька до моєї душі, вона знала про це. Але коли діалог доходив до запитань, а ким ти хочеш бути, а яка твоя мрія, я завжди соромилася визнати, що я хочу бути акторкою.
І на це є ряд причин. Актори в Україні не заробляють. Я не талановита. В Україні достатньо акторів, і мені там місця немає. Я недостатньо красива, недостатньо харизматична, недостатньо фактурна, недостатньо пластична, я не підходжу для цієї індустрії, вже занадто пізно, у мене немає освіти, а без бумажки ти какашка. І це лише 10 причин, які я дуже швидко написала, готуючись до цього відео. За життя список цей був гігантський. Якщо б ви мене запитали, що я готова робити безкоштовно, якби мені не потрібно було хвилюватися за гроші, я би відповіла: я би була акторкою. Я би була сексуальною і тендітною, я би була зворушливою і грубою, я би була депресивною і енергійною. Я би проживала багато життів, щоб показати історії цих життів, щоб дати зрозуміти і відчути історії цих життів. Якщо б ви мене запитали, коли я відчуваю себе живою і яке заняття змушує мене забути про час, я би відповіла, коли знімаю, коли монтую, коли пробую, коли переживаю, коли переймаю, коли ділюся, коли пишу, коли читаю. Якби ви мене запитали, хто мене надихає і чому, я би вам відповіла Джим Керрі і Ровен Аткінсон, які можуть просто стояти, і це вже буде викликати у вас неабиякі емоції, які можуть розсмішити людей, пошевеливши пальцем, або просто змінити міміку власного обличчя. І ще багато інших акторів, які створюють світи, в які ти хочеш чи не хочеш, все одно починаєш вірити. Якби ви мене запитали, що би я робила, якби точно знала, що в мене вийде, я би відповіла, використовуючи два слова – акторська гра. Якби ви мене запитали, про що я завжди мріяла, але боялася зізнатися собі в цьому, я би відповіла, використовуючи два слова – акторська гра. Якби ви мене запитали, що мені подобалося в дитинстві, я би відповіла двома словами. Знову акторська гра. Якби ви мене запитали, у яких моментах я відчувала гордість, відповідь була би трохи довша, але все би зводилося до двох слів – акторська гра. Проживаючи своє життя, я завжди тікала від правди, бо я боялася, що якщо у мене не вийде, тоді я таки дійсно буду невдахою, яка не має ніякої цінності навіть для самої себе. Я була би ще однією бухгалтеркою, яка мріяла стати акторкою і в якої нічого не вийшло. Я жила в цій реальності так довго, що я сама в неї повірила. Я жила в цій реальності в якій було комфортно шукати тисячі причин для того, щоб відкласти цю мрію на потім, коли це буде зручно, коли це, можливо, буде доступніше. Але мені 27, і я нарешті можу визнати і сказати це вголос. Я хочу бути акторкою. І я вже на цьому шляху. Я вже на курсах акторської майстерності, я вже відзняла свій перший етюд, можливо, яким я буду соромитися через якийсь час, але зараз я пишаюсь цим маленьким досягненням. Я вже задекламувала понад 40 віршів, отримала своїх перших 2 мільйони оченят. Я вже отримала свою першу відмову від театру через те, що у мене немає профільної освіти, але я так кайфую на цьому шляху, бо я розумію, що конкретно зараз я живу тим життям, яким я завжди хотіла жити. Я читаю про акторську майстерність, я з захватом чекаю наступного домашнього завдання. Мені подобається помилятися, мені подобається відстоювати свою неправоту, коли я думаю, ах, так треба, це моя ідея, це моя задумка, так має бути. Мені подобається бути в оточенні тих людей, які мають схожі мрії, як і я. Мені подобається розмовляти з людьми, які надихаються такою ж діяльністю, як і я. І я хочу, щоб мої знання в цій сфері все більше і більше наповнювалися, і щоб я більше не брехала собі. Я вже акторка зі своїми глядачами. Навіть зараз в цьому відео я граю себе, ту, якою я є 24/7, але в мені ще дуже багато я, яких я дуже сильно хочу показати. Я нарешті можу це визнати і сказати вголос. Я акторка, і я хочу бути акторкою. Ви ж не думали, що я так закінчу відео, правда ж? А можливо, є щось, що хочете визнати ви і сказати вголос. І ще, до речі, я бажаю вам гарного дня або вечора, або який там зараз у вас час.